Про цю заяву міністра оборони Бельгії, який сказав, що раптом Росія захоче випустити ракету по країнам НАТО, то хай готується, що Москву можуть стерти з лиця землі. А от наскільки реальна готовність Альянсу до такого рівня відповідей? Бо ми ж пам'ятаємо історію з дронами, то там вони не просто їх збити не могли, навіть збиралися на консультації і так далі, то про відповідь взагалі мова не йшла.
Ну, Настя, бачите, але зараз є колосальний крок вперед. Вже десь, я не знаю, по-моєму, в Естонії вирішили, що дрони таки треба збивати. Так що це, це серйозне просування вперед. І я думаю, що тим більше, що ну, наші герої тепер же ж навчають передові країни НАТО, як з цим працювати, як збивати, коли збивати, що збивати і так далі, і так далі. Так що рух є. Я думаю, що все-таки на тлі оцього ядерного божевілля Путіна хочеш не хочеш, а мусиш думати про конкретні кроки у відповідь. Ну і тут знову повертаємося до Трампа. В кінцевому головним ядерним стримувачем Росії в цьому плані є не Європа, а є Трамп. А Трамп свою, так би мовити, позицію чітко і ясно заявив. Тому в Росії, я думаю, прочитали це абсолютно без якогось задоволення.
До речі, про заяви Дональда Трампа з приводу ядерної зброї, то він наказав Пентагону негайно розпочати ядерні випробування, і це стало відповіддю безпосередньо на дії Кремля, які постійно випробовують там свої ракети чи підводні апарати, такі як Посейдон, напередодні Путін про нього сказав. І президент США заявив, що Америка має найбільший ядерний арсенал у світі, Росія на другому місці, Китай десь взагалі далеко позаду. Але я додам, що випробування ядерної зброї ніхто у світі не проводив із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, окрім Північної Кореї. І у тому році, в дев'яносто шостому, всі ядерні держави підписали договір про всеосяжну заборону ядерних випробовувань. А тому ось ця заява, вона виглядає як таким фундаментальним зрушенням у всій світовій геополітиці. І чи можна сказати, що зараз світ знову входить, ну, в цей період, так би мовити, холодної війни, коли всі демонструють свій потенціал, але при тому говорять про мир?
Ну, Настя, я пам'ятаю той період, про який ви згадали, середина дев'яностих років. Це ж, ну, політичні фантазії з обох боків. Це Єльцин, це демократія в Росії, в лапках, звичайно, це дружба, це Росія йде в бік Заходу. На Заході просто умиваються сльозами радості, що нарешті все зло подолано, ніякого більше, ніякої більше війни ніколи не буде. Ми будемо Росію підтягувати до найкращих європейських і світових стандартів, ми її приймемо, приймемо там в Раду Європи, от, і будемо їй розповідати, як треба поважати права людини, ну і, і, і тому подібне, і тому подібне. І, звичайно, тоді на цьому тлі, ну які там ядерні випробування? Ну для чого? Ми ж друзі, ми ж партнери, у нас ж немає нічого, що нас розділяє. І от очевидно, що на цьому фоні приймається правильне рішення. Ну абсолютно, це добре, що країни, які володіють цією найстрашнішою зброєю, домовляються, що все, ми не будемо більше її розвивати. Досить, ми вже і так витратили колосальні ресурси для того, щоб її створювати, щоб її підтримувати її боєздатність і так далі. І так далі. Залишаємо це, так би мовити, для минулого. Ну, але ж давайте згадаємо, чим на це все відповіла Росія. Відповіла новими фактами агресії і жахів, як в своїй власній країні. Я тут прозоро натякаю на чеченські війни. Вона відповіла на агресію проти Грузії, вона відповіла промовою Путіна в дві тисячі сьомому році в Мюнхені, вона відповіла нападом на Україну в дві тисячі чотирнадцятому році і продовжила це в двадцять другому. Я вже не кажу там про Сирію і про підтримку всіх можливих і неможливих терористичних організацій в світі, починаючи від Хезболи і, і, і кінчаючи єменськими хуситами. <clears throat> Тобто просто Росія змінила своєю поведінкою все те, що колись називалося нормальним світовим порядком після розвалу ес ер ес ер. Ну а чому? А тому що Путін проголосив своєю головною метою відновлення цього ес ер ес ер і почав, власне, це практично реалізовувати. Тому те, що зараз відбувається, воно є логічним, логічною відповіддю Заходу на те, що Росія зруйнувала той базис, на якому Захід хотів будувати з нею, з цією Росією, нормальні відносини. Ну от тепер е, заява Трампа, вона справді вона може стати е, надзвичайно потужним сигналом, сигналом, в тому числі до Росії, що дивись, Путін, е, не погрожуй мені нічим, тому що в мене є не менше, а може і більше, а геостратегічно ти програєш, тому що е, мої підводні ядерні човни значно ближче, ніж твої ракети Ярс, які базуються там в умовному якомусь Волгограді чи, чи, чи чогось е, подібного.
Угу.
Тому е, тут якраз, е, мені здається, це другий жорсткий, але дуже справедливий і правильний сигнал Путіну від Трампа, що е, припиняй е, розмови про ядерну війну, тому що ти в ній е, програєш миттєво. Тебе справді за один момент не стане, тому що Москва буде зруйнована, а твої бункери тебе не врятують.